Що робиться евакуація на
З зони бойових дій, хтось
Треба буде якось воювати.
Ну, найперше я хочу доповісти всім нашим волонтерам, що ми виконали свою місію. Ми доставили все те, що ми зібрали для наших героїв, для наших воїнів, для наших десантників. Ми з великою радістю, з великою честю тут, розуміючи, що зараз наша країна дуже сильно потребує і захисту, і віри, і однозначно надії, що те, що ми робимо, починаючи від самого малого волонтера і закінчуючи командувачем, ми всі робимо єдину справу на перемогу нашої країни. Я хочу потиснути руку нашим ангелам, воїнам, які під захистом Архангела Михаїла, який веде саме наше військо до перемоги. І я дуже сильно впевнений, що з такими людьми, з такими синами нашої країни у нас буде все добре. І наша країна розцвіте. І всі будуть не то, що допомагати нам, а будуть старатися долучитися, будуть розуміти, що саме Україна буде єдиним гарантом безпеки не тільки європейських країн, які прокинулися, можливо, на кінець, але і гарантом безпеки і спокою всього нашого світу. Я дякую вам. І все, що можемо, будемо працювати, будемо робити.
Дозвольте потиснути вам руку від імені військовослужбовців <laughs> нашого підрозділу. Ми дякуємо вам за постійну підтримку і за те, що ви не просто допомагаєте разом з нами, ви тримаєте оборону там, де це можливо зробити в тилу. Дякую, що ви з нами, і за те, що ви не втомлюєтесь допомагати тим, хто служить.
Слава нації!
Дякую. Смерть ворогам!